Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії Павло Жебрівський, народний депутат України Верховної Ради 4-6 скликань. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, зараз активно обговорюються зміни до бюджету, їхній контекст, необхідність, доцільність, логічність.
Вітаю, пані Людмила.
Більше говорять все-таки про форму, а хотілося поговорити сьогодні про зміст таких змін до бюджету. От якщо саме заглиблюватись в питання змісту, от змістовне наповнення цих змін до бюджету, наскільки дійсно сьогодні вони потрібні Україні і от саме в такому контексті, в якому виносить уряд?
Те, що з бюджетом є проблеми, це безумовно. Сьогодні уряд називає 40 мільярдів гривень бюджетна дирка. По моїм підрахункам, це за 100 мільярдів гривень реальна бюджетна дирка в бюджеті України. І проблем дуже і дуже багато. І, власне, не робити якихось змін – це безперспективно. Але ми поговоримо з вами про ті зміни, які пропонує уряд до бюджету, але в першу чергу те, чого не зробив уряд, і те, що повинен був зробити уряд.
Угу.
Є дві речі, які, власне, для чого і спонукав Міжнародний валютний фонд, і Майдан спонукав цей уряд, який уряд мав би провести в Україні. Перше питання – це ліквідація пільг. І якщо Яценюк обізвав себе урядом камікадзе, вибачте, це уряд євнухів, а не камікадзе, тому що жодних реформ немає, крім запозичень і латання дир.
Ну, можливо, ситуація така в Україні, період такий важкий для України.
Ні, ні. Найкращий період для непопулярних заходів – це дві речі. Це криза економічна або криза воєнна, яка сьогодні є в Україні. Суспільство тоді готове сприймати нові правила гри.
Угу.
Сьогодні в Україні порядка 55-60% людей мають пільги. І монетизація, часткова монетизація пільг, ліквідація дурнуватих пільг, яких є, суттєво принесла б збереження фінансового ресурсу, який мав би, власне, наповнити бюджет.
Кажучи про монетизацію, мова йде про адресну допомогу і конкретне виділення під конкретну особу.
Так, абсолютно. Тут сьогодні не просто пільги мають мати люди з мізерним достатком і з неймовірним достатком. Ми якось з вами, я пам'ятаю, років 7 назад говорили, що деякі у нас депутати, мільйонери, які ходять в Forbes, вони мають право на пільги і користуються пільгами. І це неправильно, тому що є люди, які власне потребують пільг, які мають мінімальну пенсію, мінімальну заробітну плату, соціально незахищені верстви населення мали б отримати соціальну допомогу, субсидію. І це було правильно. І перше, що мав би робити уряд камікадзе, те, що зробив Бальцерович в Польщі. Ліквідація совковості, тобто системи пільг, які не є Не спрямовані на тих, кому вони конче необхідні.
Тобто не за статусом категорії, а індивідуально.
Не за статусом, а індивідуально. Той, хто насправді потребує такої допомоги державної.
Угу.
Це перше завдання. Друге завдання – це спрощення ведення бізнесу. Не секрет, що на сьогоднішній день хабарі як були, так і є. Приклад з історії. Позавчора приходить пожежник, я трохи зараз, оскільки не депутат, бізнесом займаюся, і просто приносить в аптеку листок на 1100 гривень, ліків дайте йому, стілець йому купіть. Я його, звичайно, вигнав, але, в принципі, людина просто не має країв, не розуміє, що сьогодні ситуація змінилася. Він як брав оброк, так і хоче брати. Це до мене зайшов, а уявіть собі до пересічної людини, до пересічного бізнесмена. І це все продовжується. Жодних реформ, жодного спрощення ведення бізнесу, жодного економічного стимулу для бізнесу не проведено. І в цьому суть проблеми. Тому що сьогодні потрібно не тільки збільшувати, верніше, податкове навантаження і збільшувати доходи бюджету за рахунок розширення бази оподаткування. А потрібно розширювати бізнес, розширювати сегмент оподаткування. А з цього приводу ж уряд жодних заходів не зробив. І любе міністерство візьміть, насправді жодних реформ, ті, що вкрай потрібні, і, власне, в цей час, коли отака бідося в Україні, їх потрібно було проводити, не провели. Сіли в крісла і думають, що це класно. Фейсбучать в Фейсбуці і тішаться від того, що донецьких ідіотів змінили, але кращих не привели.
Павло Іванович, я розумію, що зараз емоції дійсно зашкалюють і всі ми оцінюємо ситуацію більш емоційно, аніж реально те, що потрібно.
Так, так, так,
Давайте, якщо говорити за реальністю, от зараз внесено перелік змін до податкового кодексу.
так.
Наскільки дійсно він логічний і наскільки він вміщує ту мінімальну необхідну на сьогодні зміни, які змінили б ситуацію і можливість бізнесу давати додаткові надходження до бюджету.
Ну, суттєво це не змінить.
От і...
Насправді, підняття рентних платежів на руду, підняття рентних платежів на газ і нафту є, власне, правильним.
Угу.
Я сьогодні, йдучи на передачу, передивився економічні відомості, і багато, в тому числі народних депутатів, переймаються так, що збільшення рентної платежів на руду приведе у нас до зупинення металургійних комбінатів. Вибачте, нічого спільного це немає. Тобто металургійну достатньо багато рудоуправління у нас сьогодні роблять окатиші, тобто, в принципі, жмакують цю руду і відправляють в Японію, в інші речі, не переплавляючи на метал.
Тобто це сировина.
Це фактично сировина, фактично роблять бідосю в екології, роблять ями в Україні, залишають погані речі, через офшори відправляють кінцевому споживачу, не платячи жодних податків, і підняття рентних платежів – це правильно.
Тобто податкові ями як були, так і залишилися, і жодна реальна боротьба з ними і не розпочата.
Звичайно, але, власне, питання ж стоїть наступним чином. Мали бути індикативні ціни, це ще, в принципі, при Азарову приймалося, але там все обрізали, обрізали, в кінці вихолостили ці всі речі.
Угу.
По якій ціні? Тобто, насправді є біржова ціна на ті ж окатиші чи інше Нью-Йоркської біржі, плюс-мінус 5% маржа залишається, і не нижче цієї ціни має продаватися кінцевому споживачу. Тоді ці підприємства платили б нормальний податок на прибуток, і тоді, власне, можливо, підняття рентної плати не було.
Угу.
А сьогодні що роблять? Показують якусь мізерну рентабельність за рахунок повернення ПДВ, відправляють на офшор, а з офшора відправляють по тій реальній ціні ринковій, не платячи жодної копійки податку на прибуток.
А невже цього не видно?
Оце сьогодні така...
Це настільки, скажімо, лежить на гора, на видноті.
Так, це видно.
Чому цього не застосовують?
Але групи впливу в парламенті на сьогоднішній день є. Тому що ви ж розумієте, що непересічний громадянин керує, має у власності рудоуправління. В того 20-30 депутатів за ним стоїть, в того 30-40 депутатів стоїть. І парламентський лобізм.
Парламентський лобізм?
Але тут поганий лобізм. Підняття цін на газ і нафту. Що ми робимо? Ми, в принципі, правильно роблять, що піднімають ціни на рентну плату на газ і нафту.
Угу.
Чому? Тому що Укргазвидобування і інші державні структури, добуваючи газ, продають по неринковій, а так званій соціальній ціні для держави, а держава уже по заниженій ціні населенню продає. Але в нас є приблизно 15-20% газу і нафти добувається приватними компаніями. І ці приватні компанії подають по ринковій ціні. Допустимо, якщо Укргазвидобування продає по 700-800 гривень Нафтогазу України за 1000 кубометрів газу, то приватні компанії продають по 5,5-6 тисяч гривень промисловості і мають надприбутки на оцих всіх речах.
Угу.
І через це підняття рентної плати на газ для приватних компаній, які продають в реальний сектор по ринковим цінам, це є правильний крок. І насправді я переконаний, що це дасть допомогу бюджету. Ці всі речі є правильними. Неправильним є річ залишити насправді держслужбовців на голому окладі. Голий оклад, особливо це стосується рядових працівників навіть в системі державного управління в Києві. Не всі ж міністри і не всі заступники міністрів, а є прості, вибачте, клерки, які отримують мізерну заробітну плату. І тут без адміністративної реформи, без того, щоб ці люди отримували нормальну заробітну плату, отримувати ефективне від них управління безперспективне. От дивіться, мені не платять заробітну плату, але я маю право підпису для того чи іншого бізнесу. Та навіщо мені ця зарплата? Якщо я за будь-який підпис отримаю 10-річну свою заробітну плату. І, власне, такими шляхами корупції не подолаєте. Це підштовхування до корупційних дій тих людей, які, власне, не мають свого бізнесу і живуть на заробітну плату. Навіть ті одиниці, які не беруть хабарі, при такій системі вимушені будуть брати хабарі.
Змушені.
І це система популістична, це система, неначе подобається людям, пересічним громадянам, що тих міроєдів, держслужбовців ми заставимо жити на одну зарплату, але це штовхання до корупції і це ще погіршення інвестиційного і економічного клімату в державі. Такі заходи є неправильними, несправедливими і неринковими.
Тобто практично от багаті повинні платити більше, знову цей принцип не спрацює, особливо зважаючи на ці зміни до бюджету, які запропоновані.
Не спрацює цей принцип, тому що сьогодні це латання дір, це биття по хвосту.
Але за рахунок соціально, скажімо, і так неспроможних громадян, і, як правило, це дійсно лягає на плечі кожного українця.
Ну, неначе в останній редакції по соціальним програмам там немає такого удару, як було по першому, коли не проголосували в парламенті.
Угу.
Але ключове питання ж сьогодні – це проблема, можна корову зарізати, наїстись м'яса, але можна корову годувати і доїти, і мати телятко, і мати і м'ясо, і молоко, і так далі. Що сьогодні робить уряд? Він просто ріже корову. Тобто сьогодні жодних посилів для економічно активних людей, для економіки уряд не дає.
Ті, що створюють робочі місця, ті, що дають, сплачують податки до бюджету.
Так, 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 абсолютно. Сьогодні спрощення системи ведення бізнесу немає. Сьогодні економічних стимулів для виводу заробітної плати із тіні, для виведення із тіні прибутків сьогодні жодних економічних стимулів держава не запропонувала. Від Макіавелі є дві речі – кнут і пряник. Насправді має бути боязнь того, що людина, якщо не буде вести чесно бізнес, сяде в тюрму або в неї відберуть за борги бізнес, але має бути пряник, що людина може при цій системі оподаткування, при цій системі ведення бізнесу заробити гроші для оплати праці найманих працівників і для себе в якості дивідендів. Якщо оцей мікс, оця середина, middle є, тоді підприємці починають бути законослухняними. І тоді вони починають працювати і на благо себе, і на благо держави. Таких стимулів на сьогоднішній день я не бачу, і це фактично латання дир, обрізання навіть не як в синагоги, і нічого хорошого з цього не приведе. Це просто закриємо 40-мільярдну дирку і не більше, і не менше.
Угу. Наскільки логічно сьогодні переходити до воєнного податку, який також активно зараз обговорюється, можливість, ніби невелика сума, але...
Я думаю, що це правильний крок. Я впевнений в тому, незалежно, абсолютно, я думаю, що можна було б і більший податок зробити, тому що
Тобто незалежно від ситуації, 1,5% від доходів. Але він має бути тимчасовий, щоб він не перейшов далі, так?
безумовно, це тимчасовий на час воєнних дій. Тобто, от на сьогоднішній день є частина наших хлопців, які воюють там.
Угу.
І зрозуміло, що, знаєте, для забезпечення боєздатності цих військових частин, безумовно, має все інше суспільство, яке не приймає участі в активних бойових діях, приймати участь у цьому всьому.
Угу.
Це має розділити вся українська громада оцю навалу і має поступитися чимось для перемоги.
Я думаю, якраз в цьому питанні навряд чи хто буде сперечатися. Єдине, щоб ці гроші були цільовими і щоб вони дійсно йшли тим людям, які сьогодні знаходяться на передовій, для того, щоб якимось чином допомогти їм витримати оті непрості умови, в які вони сьогодні перебувають.
Це
Чи є цільовим цей податок? Чи ми назбираємо тих 9 мільярдів, про які сьогодні говорять в уряді, саме на воєнні потреби?
є проблема. Насправді, знаєте, я одним із чиновників говорив і каже, що є проблема на сьогоднішній день. Випустили 100 мільйонів облігацій на війну і не купили люди.
Угу.
Я кажу, а не купили чому? Друзі, якщо ви кожного дня засоби масової інформації повторюють, на рахунках Міністерства оборони 4 мільярди гривень, але купити бронежилетів і захисних кевларових касок не можуть. Люди здали 170 мільйонів за рахунок цих 5 гривень, але в принципі неефективно розпоряджаються.
Угу.
При такому промоушені, при такій промоції, то ніхто не буде це робити. І безумовно, якщо б насправді уряд хотів, щоб люди здавали і це все робили, вони мають, в тому числі з громадських активістів, зробити наглядову раду за використанням цих коштів, і тоді б відповідальність.
Ну, напевне, цільове призначення має бути прописане також.
Безумовно, цільове призначення має бути прописано, що це чітко або на грошове забезпечення, або на бойові там снаряди, ракети і так далі, або на інші речі. Це все має бути прописано, щоб суспільство розуміло. І тоді суспільство не буде супротиву, бо суспільство сьогодні готове. І ті волонтери, які збирають і везуть, не ставлячи до відома жодні органи державної влади, вони готові, вони вже давно цей податок ще в більшій мірі сплатили. Ще в більшій мірі сплатили. Але люди хочуть звіту.
От звіту, стосовно звіту, дійсно, в таких складних умовах уряд повинен би звітувати за кожну копійку. Чому не запроваджено такої інформаційної політики і для того, щоб суспільство знало, як використовуються ці гроші, що робить уряд для цього? Можливо, потрібно активніший рівень спілкування саме от в цих моментах?
Ну, прозорість – це ключове питання, яке при розподілі коштів, і при тому і довіра суспільства відбувається тільки тоді, коли є прозорість.
Угу.
І суспільство готове поступатися частково своїми свободами, грошима і так далі. Але вони хочуть побачити, що в кінці кінців з цього виходить.
Угу.
І, власне, в цій частині, я думаю, що і Мінфіну, тому що це окремішній податок, потрібно створити, я ще раз наголошую, ту ж громадську раду, щоб суспільство чітко бачило, із тих людей, які мають довіру в суспільство, щоб люди бачили і доповідали, і щоб ця довіра була.
Угу.
Бо до органів влади, навіть до змінених на сьогоднішній день, в суспільства довіри немає.
Довіри нема. Зрозуміло, і якщо підсумовуючи наше завдання, громадський контроль – це, поперед все, особливо такий складний період, який сьогодні перебуває Україна, підсумовуючи нашу розмову, от ваші пропозиції і бачення розвитку подій, змін до бюджету, наскільки, скажімо, як через парламент це рішення може пройти і наскільки отримає необхідну підтримку?
Думаю, що Кабмін перейшов на узгодження із парламентськими більшістю, той, якої вже немає де юро, але де-факто вона ще продовжує спілкуватися.
Угу. Ну, принаймні, соратники ніби
<coughs> Так, думаю, що неприйняття є загрозою для наступної виборчої кампанії для багатьох фракцій і не проголосувати не зможуть. І є реальна можливість проголосувати в четвер зміни до закону про бюджет. Але я дуже хотів би, щоб під час виступу, я не знаю, хто буде доповідати, мабуть, прем'єр-міністр буде доповідати, але він має сказати: хлопці, це останній раз, коли ми просто латаємо дири. Після цього всього ми робимо те, що ми говорили. Ліквідація пільг, прозорість ведення бізнесу, спрощення ведення бізнесу, розширення бази оподаткування. І я переконаний, що на такій мажорній ноті власне проголосування буде, ну, не одноголосним, але більшістю парламенту відбудеться.
Дійсно, розпочинати треба з себе, навіть із пільг депутатських, які є на сьогодні, і навіть із тих матеріальних допомог, які понад 100 заможних депутатів на сьогодні отримуються.
Пані Людмила, це моральний критерій, це не гроші, тобто там мінімальні ці гроші, да, от по цим допомогам і так далі.
Але він досить визначальний в цій ситуації, моральний критерій.
Але <clears throat> це моральна категорія, це не фінансова, це моральна категорія. Але ми говоримо про зовсім інші. В державі, знаєте, зараз вийшла моя книжка, і на обкладинці «Жити по-людськи», на обкладинці є фігура людини, і в неї з голови тягнуть серп і молот.
Угу.
Тобто ми маємо на кінець-то, на 23-му році незалежності України витравити з себе дух совка. Оці пільги не тим категоріям населення, яким вони потрібні, які є розширені, вони є нашим спадком від совка. І цей совок ми маємо ліквідувати. І, власне, уряд, який обізвав себе камікадзе, має це зробити, і досвід пана Бальцеровича, Лешека Бальцеровича, для них має бути дороговказом. Уряд, який обзиває себе так, має чітко усвідомити, що він робить непопулярні кроки, і на 5-10 років він має забути про свою політичну кар'єру. Він просто зробив, а там, по-моєму, хтось казав з трибуни, верещав і казав, що от як державний діяч, от якщо насправді поступити як державний діяч, то треба провести жорсткі, непопулярні заходи, зрозуміти, 5-10 років в політичній сфері немає чого робити, але нащадки будуть пам'ятати, що це супер, що така людина зробила крок для того, щоб Україна стала правовою, незалежною, багатою державою.
Павло Жебрівський, народний депутат України Верховної Ради 4-6 скликань, гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.
Нехай щастить.